В продовження наших відео реклами. Сьогодні це вже остання модель ВАЗ двадцять один сімдесят, задок. Ось седані. Відкриваємо, надіваємо і показуємо вам, що воно собою являє. Така резиночка, декор. Дивіться, які куточки гарно зроблені. Все пропаяне. П-образно. Зараз надінемо, покажемо, як, як вона буде виглядати. Ось так ми її наділи швиденько. Ось такі тут куточки, бачите, гостренькі. Все зроблено по заводу. Нема ніяких нарікань. Рекомендуємо вам. Перевернемо, глянемо, що тут у нас всередині. Ну, всередині ось такі у нас, ось так все виглядає, бачите. Трошки тут пилу. Все, по закупівлі даного ущільнювача звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Сьогодні всім дякую за увагу. Було, було приємно працювати з колегою Біликом Володимир. Володимир, я вам дякую.
І вам також дякую.
Всім гарного дня.